Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Як відлуння молитви українських націоналістів, слава про героя житиме вічно. Сергій Машовець, або, як його називають друзі, Ванчик, не чекав повісток, а став добровольцем на захист рідної столиці від початку повномасштабної війни. Київ від загарбників уберіг, а своє життя не вдалося. Снаряд російського града влучив у його машину у Горенці на Київщині.
Якраз їдучи на свій останній виїзд, він так само все чудово розумів, що там небезпечно, що поруч в Росії працює російська артилерія, от, але він розумів, що якщо не він, то хто? І на таких хлопцях і тримається ця держава.
Він приїжджав, дивився і каже, у мене є ідея, я теж хочу створити парк на озері Тяглом. Давай доєднуйся до нас, у тебе є досвід, і ми разом зробимо ще там величезний парк в нашому районі. Я кажу, звісно, буду допомагати, давай, я готовий. Я став разом з ним і ще з іншими людьми, які теж хотіли змінити наш район, на чолі ось ідеї створення парку на озері Тяглом, парка Осокорки. Вон він дивиться і посміхається, йому подобається.
Сергій був відомим громадським активістом і дбав про розвиток свого району. Тож на відкриття муралу у його пам'ять прийшло багато сусідів. Стінопис створили на вулиці Ревуцького, на фасаді будинку, де народився і жив захисник.
Дуже пишаємося, що ми живемо в будинку, де жив наш герой.
В нашому будинку проживав герой, його е, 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 вбили. Хто вбив? Росіяни.
Мурал – композиція із трьох зображень, що символізують етапи життя воїна.
Першим зображено малюнок – це Революція Гідності. Це, в принципі, напевно, шлях кожного, е, кожного з них, який розпочався саме в цей час, коли люди стали за свою справедливість, за свою волю, за свою незалежність. Другий малюнок, він ототожнює мирне життя. Ми взяли його з концепції е, громадської організації, яку очолював мій чоловік, е, Національний парк збереження флори і фауни Осокорки. Він е, уособлює в собі змогу вільно пересуватися, жити, дихати. Третій малюнок – це малюнок вже початку повномасштабного вторгнення, коли хлопці безпосередньо долучилися до е, Т Р О С С О «Азов Київ». З моїм чоловіком і з Миколою Кравченко загинуло ще багато хлопців, які були саме добровольцями.
Кошти на створення малюнку виділили із міського бюджету.
У нас у депутатів Київської міської ради є невеличкий фонд, котрий надається нам бюджетом міста Києва, і більшу частину цього фонду я якраз і спрямував на, на створення цього муралу. Як ви бачите, цю гарну ідею вдалося втілити в життя дуже швидко, тобто ми на початку літа почали це робити і закінчили вже ось першого жовтня, приурочивши це до Дня захисника і, ну, Дня захисників та захисниць України.
Мурал став ще одним символом вшанування подвигу українських добровольців, які боронили та продовжують захищати Україну від російської агресії. Марина Білоножка, Михайло Міщенко для Апостроф ТВ.